Допомога задля допомоги. Релокований до Рівного Луганський державний медичний університет та фундація імені князів-благодійників Острозьких підписали меморандум про партнерство. Керівник фундації пояснює, цей договір передбачає довготривалу співпрацю задля реалізації медичних, освітніх та наукових проєктів.
Ми спільно з переміщеним із Луганська Луганським державним медичним університетом розпочали ряд проєктів. Ну, коли університет перемістився, ми зустріли університет як фонд, запропонували студентам і викладачам курс підготовки проєктів до програм міжнародної технічної допомоги і донорських організацій. І в рамках цієї співпраці сьогодні ми можемо вже говорити про щонайменше два проекти, які підтримані.
За даними ВООЗ, в Україні зареєстровано близько півтора мільйона випадків захворювань очей. Проблема ця є постійною. У рамках вже запланованого проєкту інтерни та викладачі офтальмологічного відділення ел де ем у працюватимуть на базі Рівненської обласної лікарні. Ректор Луганського медичного університету розповідає, певні просування у справі вже є.
На даний момент ми знаходимося на стадії отримання обладнання, а також обговорюємо з керівництвом обласної клінічної лікарні порядок дії з цього приводу. Я думаю, що все буде реалізовано найближчим часом.
Внаслідок реалізації цього проєкту міжнародні благодійні та грантові фонди закуплять до офтальмологічного кабінету спеціальне обладнання, завдяки якому інтерни разом зі своїми керівниками проводитимуть безкоштовні дослідження для малозабезпечених родин, внутрішньо переміщених осіб та місцевого населення.
Це саме офтальмологічне обладнання, яке дозволяє оцінювати, скажімо, зір. І там декілька параметрів, які є абсолютно специфічними для офтальмологічної професії, тому що крім зору там є ще і поля зору, і тиск, внутрішньоочний тиск.
Директор Рівненської обласної лікарні Віктор Ткач розповідає, радо прийняли частину Луганського університету після переїзду з Рубіжного. Тепер мають шанс і надавати більше допомоги пацієнтам, і виховувати нових спеціалістів.
Лікарня має таке обладнання і мала таке обладнання. На сьогоднішній день воно потребує і модернізації, і покращення, тому що час не стоїть на місці, обладнання розвивається, з'являються нові зразки обладнання, тому, звичайно, воно необхідне.
За словами підписантів, на реалізацію перших проєктів варто очікувати вже наступного місяця. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.